Сьогодні будемо пробувати китайські чіпси.
Хто шарить за китайську, кажіть, як воно все перекладається. Ну а я ж погнав знімати пробу. Сашко, я до тебе не з пустими руками, а з такими гостинцями, дивись. Опа, лайм сюди. Пане Олександр, який смак ви обираєте, кукумбер чи лайм? Що, пане Олександр, яка ваша відповідь? Як ваш відгук про чіпси з огірочком?
Мені не подобається.
Не подобається?
Так.
Чому?
Ну, якісь, не знаю, таке як водою більше якось залити, мінералку якось.
З кукумбером ми вже завершили і беремось до лайму. Підлітає у нас лайм, пробуй.
Ой, смердить.
Чим?
Лаймом.
Лаймом? Давай.
Ні. Фу.
Бабко, ми до вас не з пустими руками. Опа, будете знімати пробу китайських чіпсів з огірком.
Що таке? Цікаві, таке ще не бачила?
І ще ось такі.
З огірком?
Ну да.
Це чіпси такі. Пахне така, приємний такий запах. Дуже добренько.
Завітали ми також і до Ілоночки, яка відмовилася від чіпсів кукумбер, так? Так, Ілоночка, Лора за тебе вибрала кукумбер, будь ласка.
Капець.
А ось і лайм, будь ласка. Пробуємо. Краще чіпси з кукумбером чи це?
Ні.
Так.
Ні, чіпси з сиром.
Так що висновок, що Ілонка любить чіпси із лайм.
Ні.
Так?
Ні, полюбила.
Так.
Ні.
Прийшла черга на мою експертну оцінку, так що давайте. Не все так погано, як говорила Ілонка. Так що, якщо будете мати як, купляйте з лаймом, ну або ж з кукумбером.